Реконструкція вуличного освітлення на проспекті Перемоги, заміна вікон на металопластикові, системи вентиляції, ламп на економні у 4-му ліцеї, встановлення теплового насосу в 13-му дитсадку – всі ці плани цьогоріч буде реалізовано завдяки гранту фінансової корпорації Північно-Атлантичного альянсу «НЕФКО». Поки прораховується точна сума, яку отримує Лозова. Корпорація наразі проводить закупівлі, конкурси, але вона не має перевищувати 275 тисяч євро. На спільному засіданні постійних депутатських комісій, де розглядалося питання отримання гранту від НЕФКО і підписання грантового договору, начальник управління економіки Сергій Гранкін нагадав, що це вже друге рішення депутатів, яке стосується співпраці з фінансовою корпорацією. Перше – згода на участь у програмі.
Ми прийняли рішення про участь в цій програмі, розроблено було техніко-економічні показники і вже вийшли на момент реалізації, на підписання грантової угоди та впровадження в місті цих заходів.
Всі заплановані роботи мають бути виконані до вересня. Строки цілком реальні, зазначають економісти.